Вправа 775. У січні робітник одержав зарплату 10 800 гривень, а в лютому на 8% більше, ніж у січні. Зарплата в лютому становила 90% від зарплати в березні. Скільки грошей одержав робітник за ці 3 місяці? Ну що ж, доволі громіздке завдання. Давайте крок за кроком розбиратися. Спочатку розберемося з 8%. Ну що ж, давайте ці 8% ми запишемо, наприклад, у вигляді десяткового дробу. Записуємо тоді перша дія. Отже, 8%. Відсоток – це сота доля, то ми 8 множимо на 0,01, то це дорівнює 0,08. Гаразд? Ну що ж, тоді як нам знайти 8% від 10 800 гривень? Записуємо друга дія. Потрібно 10 800 гривень помножити на 0,8. Ну що ж, звідси ми можемо забрати 100, 2 нулі, і помножити на 0,8, це буде 8. То записуємо, що це дорівнює 108, що множиться на 8. Ну і це дорівнює 100 помножити на 8 – це 800, 8 на 8 – це 64, то це буде 864. Отже, записуємо 864, у дужках записуємо, що це буде гривні. Це у нас настільки більша зарплата. Зарплата записуємо в лютому. Гаразд, як тоді дізнатися зарплату в лютому? Ну що ж, якщо у лютому на 864 гривні більша, ніж у січні, то потрібно до 10 800 додати 864. Записуємо третя дія. Тобто 10 800 додати 864. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, тут у нас 10 тисяч, 800 плюс 800 це буде 1600, то записуємо, тоді вийде 11 600, і ще залишається 64. Отже, гривні. Це у нас зарплата в лютому. Зарплата в лютому.
Є? Ну що ж, ми вже знаємо зарплату в лютому. А сказано, що зарплата в лютому становила 90% від зарплати в березні. Ну, давайте ці 90% ми запишемо, ну, наприклад, у вигляді десяткового дробу. Записуємо тоді, що в лютому, тобто 90%, записуємо четверта дія, 90% це дорівнює 90, що множиться на 0,01, відсоток це 1 сота, і у нас вийде 0,9. Гаразд? Ну що ж, ми знаємо тоді, що в лютому зарплата становила 11 664 гривні. Ну і це становить 0,9 зарплати в березні. То щоб знайти зарплату в березні, нам потрібно 11 664 поділити на 0,9. Записуємо тоді п'ята дія. Тобто 11 664 ділимо на 0,9. Ну що ж, щоб поділити і чисельник, і знаменник множимо на 10, то у нас вийде тоді 116 640, що ділиться на 9, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Сподіваюся, що в мене поміститься. Записуємо тоді, давайте десь тут, 116 640, що ділиться? Що ділиться на 9. Ну що ж, 11 ділимо на 9, це буде 1. 1 помножити на 9, це буде 9. Віднімаємо. 11 мінус 9, це буде 2. Дописуємо 6. 26 ділимо на 9, це буде 2. 2 на 9, це 18. Віднімаємо. 26 мінус 18, це буде 8. Дописуємо 6. 86 ділимо на 9, це буде 9. 9 помножити на 9, це 81. Віднімаємо. 86 мінус 81, це буде 5. Дописуємо 4. 54 ділимо на 9, це буде 6. Так, 6 помножити на 9, це 54. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Ще не використаний 0 залишився. Отже, частка в нас дорівнює 12 960. Записуємо тоді, що це дорівнює 12 960. В дужках записуємо чого гривень.
Це у нас буде зарплата. Зарплата в березні. Є. Нас запитують, скільки грошей одержав робітник за ці 3 місяці. Ну що ж, потрібно тоді всі ці зарплати додати. Записуємо шоста дія. Ми до 10 800 у січні додаємо у лютому 11 664 і додаємо в березні було 12 960. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати тоді в стовпчик. Записуємо 10 800. 10 800. Додати 11 664. Додати 12 960. Додаємо. В кінці в нас буде 4. 6 плюс 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 9 – це 10, 6 плюс 8 – це 14. Разом буде 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 плюс 0 – це 3, плюс 2 – це 5. 1 плюс 1 плюс 1 – це 3. Ну що ж, записуємо тоді, що сума у нас дорівнює 35 424. У дужках записуємо чого? Гривні. Так. Ну і записуємо, що це одержав робітник. Одержав робітник за ці 3 місяці. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. У нас запитували, скільки грошей одержав робітник за ці 3 місяці. Записуємо 35 424 гривні. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотком, а також знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.